Найвища функція освіти – виховати цілісну особистість, здатну сприймати життя як єдине ціле. Ідеаліста, як і фахівця, цікавить не ціле, а лише частина. Не може бути ніякого єдиного потоку життя, доки людина переслідує ідеальну модель дій. А більшість вчителів-ідеалістів відкинули любов, вони мають сухий розум і грубі серця. Щоб вивчати дитину, треба бути уважним, пильним, самосвідомим, а це вимагає набагато більше самовіддачі і любові. Набагато простіше заохочувати її йти за ідеалом. Інша функція освіти – створювати нові цінності. Просто прищеплювати дитині існуючі цінності, змушувати її відповідати ідеалам. Такий підхід не дасть розкритися інтелекту по-справжньому. Освіта тісно пов'язана з нинішньою світовою кризою, і педагог, який бачить причини цього вселенського хаосу, повинен запитати себе, як розбудити інтелект в учня, як допомогти молоді запобігти нарощуванню подальших конфліктів і катастроф. Він повинен віддати всі свої думки, всю свою турботу і любов створенню правильного середовища і розвитку розуміння, щоб коли дитина виросте і стане зрілою, вона була здатна розумно вирішувати людські проблеми, які постають перед нею. Але для цього вчитель повинен зрозуміти себе, а не покладатися на ідеології, системи і переконання. Давайте не мислити принципами та ідеалами, натомість цікавитися речами такими, які вони є. Бо саме вивчення того, що є, пробуджує розум, а розум педагога набагато важливіший, ніж його знання нового методу виховання. Коли дотримуєшся методу, навіть якщо він розроблений вдумливою і розумною людиною, метод стає більш важливим, а діти важливі лише настільки, наскільки вони в нього вписуються. Дитину виміряють, класифікують, а потім починають виховувати за якоюсь схемою. Такий процес виховання може бути зручним для вчителя, але ні практика системи, ні тиранія певної точки зору та навчання не можуть виховати цілісну особистість. Правильне виховання полягає в тому, щоб сприймати дитину такою, якою вона є, не нав'язуючи їй ідеалу того, якою, на вашу думку, вона повинна бути. Замкнути її в рамки ідеалу значить заохочувати її до наслідування, що породжує страх і породжує в ній постійний конфлікт між тим, яка вона є, і тим, якою вона повинна бути.
А всі внутрішні конфлікти мають зовнішні прояви в суспільстві. Ідеали є фактичною перешкодою для нашого розуміння дитини і для розуміння дитиною самої себе. Батько або мати, які справді хочуть зрозуміти свою дитину, не дивляться на неї крізь призму ідеалу. Якщо вони люблять дитину, вони спостерігають за нею, вивчаючи її нахили, настрої та особливості. Тільки тоді, коли батьки не відчувають любові до дитини, вони нав'язують їй власний ідеал і тоді намагаються реалізувати в ній свої амбіції, бажаючи, щоб дитина стала саме такою чи іншою. Якщо ж любити не ідеал, а дитину, тоді є можливість допомогти їй зрозуміти себе такою, якою вона є. Якщо, наприклад, дитина говорить неправду, то який сенс ставити перед нею ідеал правди? Треба з'ясувати, чому вона говорить неправду. Щоб допомогти дитині, треба витратити час на вивчення і спостереження за нею, а це вимагає терпіння, любові і турботи. Але коли немає любові та немає розуміння, тоді ми примушуємо дитину до певної моделі поведінки, яку ми називаємо ідеалом. Ідеали – це зручна втеча, і вчитель, який прямує за ними, не здатний зрозуміти своїх учнів і розумно поводитися з ними. Для нього майбутній ідеал, те, що повинно бути, набагато важливіший за теперішню дитину. Прагнення до ідеалу виключає любов, а без любові не можна вирішити жодної людської проблеми. Якщо вчитель правильного типу, він не буде залежати від методу, а вивчатиме кожного учня окремо. У стосунках з дітьми та молоддю ми маємо справу не з механічними пристроями, які можна швидко полагодити, а з живими істотами – вразливими, мінливими, чутливими, боязкими, ніжними. І щоб мати з ними справу, ми повинні мати велике розуміння, силу терпіння і любові. Коли нам цього бракує, ми шукаємо швидких і простих засобів і сподіваємося на чудесні й автоматичні результати. Якщо ми несвідомі, механічні у своєму ставленні та діях, ми соромимося будь-якої вимоги до нас, яка нас турбує і яку не можна задовольнити автоматичною реакцією, і це одна з наших головних труднощів у вихованні.
Дитина є результатом як минулого, так і теперішнього, а отже, вже є обмеженою цими умовами. Якщо ми передаємо своє минуле дитині, ми увічнюємо як його, так і нашу власну обмеженість. Радикальна трансформація відчувається лише тоді, коли ми розуміємо власну зумовленість і звільняємося від неї. Обговорювати, яким має бути правильне виховання, доки ми самі є обмеженими, абсолютно марно. Доки діти малі, ми, звичайно, повинні захищати їх від фізичної шкоди і не давати їм відчувати себе фізично незахищеними. Але, на жаль, ми не зупиняємося на цьому. Ми хочемо формувати їхній спосіб мислення і почуттів, ми хочемо формувати їх відповідно до наших власних бажань і намірів. Ми прагнемо реалізувати себе в наших дітях, увічнити себе через них. Ми зводимо навколо них стіни, обумовлюємо їх своїми переконаннями та ідеологіями, страхами і надіями, а потім плачемо і молимося, коли їх вбивають або калічать у війнах, або іншим чином змушують страждати від життєвих випробувань. Такий досвід не приносить свободи, навпаки, він зміцнює волю «я». Самість складається з низки захисних та експансивних реакцій, і її реалізація завжди відбувається у власних проекціях та ідентифікаціях того, що є прийнятним для неї. Доки ми перекладаємо досвід в термінах «я», «мене» і «мого», доки «я», его підтримує себе через свої реакції, доти досвід не може бути безконфліктним, прозорим і безболісним. Свобода приходить лише тоді, коли людина розуміє шляхи свого «я», того, хто переживає. Лише тоді, коли «я» з його накопиченими реакціями не є тим, хто переживає, досвід набуває зовсім іншого значення і стає творчістю.